Постанова в Верховній Раді зареєстрована про звільнення Рустема Енверовича з посади. Ви спитаєте, хто це Рустем Енверович? Це Умєров, міністр оборони. Я спочатку думаю, оце прикол. Тут він повинен в Корею полетіти, там про щось домовлятись, поки долетить, а тут його вже народні депутати звільнили. Коротше, відкриваю постанову і дивлюсь, що зареєстрував її Олексій Гончаренко. Ну, Олексій, по-перше, вам респект. <laughs> Ви єдиний показуєте, що у Верховній Раді відбувається. По-друге, ви дуже робите правильно, що ну, політично використовуєте всі важелі народного депутата для того, щоб показувати українському народові все те, що знижує потенціал наш до перемоги і до нашого збройного протистояння ворогові. А ще важливо, щоб ви не боялись, і це теж дуже добре. Інше питання. Інше питання про те, а чи ми можемо довіряти вам. От вам довіряти, іншим людям, які теж у Верховній Раді намагаються щось робити. Мені б хотілося, мені б хотілося вірити в те, що ви представляєте силу, яка бореться, маючи, маючи якісь свої, звісно, пріоритети, цінності, бажання, але, але не забувайте при цьому про український народ. Бо так багато в нашому житті було хайпу, стьобу і приколу, що ти вже не знаєш, це хайп, це стьоб, це прикол, це привернення уваги, чи це торгівля. У нас був один народний депутат, і всі його звинувачили в тому, що він так мужньо, мужньо розказує, які всі падлюки, а потім його партія вся голосує за те, що він критикував. Ну, він сам не голосував, <laughs> до речі. Ну і так залишався чистим. Тому, Олексій, це дуже добре, ну, прям реально дуже добре, що ви анонсуєте, звертаєте увагу, постанови виписуєте, які, звісно, не будуть ніяк проголосовані. І все це таке, знаєте, плювок в порожнечу. Мені б хотілося, щоб народні депутати одне перед одним намагались подобатись українському народові, і не тільки подобатись, а і робити справи одне перед одним. І українці вже не знали б, кому дякувати першому, і хто для них більше зробив. Щоб українці сперечались над тим, які депутати більше для українського народу зробили добра. А то виходить так, що найпопулярнішим і найближчим до народу є депутат, який стібається над іншими депутатами, який реєструє такі законопроекти, який показує всю ту гидоту, яка інколи трапляється в стінах Верховної Ради України.
який не боїться контроверсійних звинувачень своїх же колег. І це насправді неправильно, це насправді якась халепа, це якийсь сором, адже ми не повинні жити в державі, в якій політичні бонуси можна здобути тільки на стьобі, на хайпі, на приколі, ну і на, <laughs> ну, демонструючи там свої музичні здібності дивним способом. Отаке життя. Отак ми з вами воюємо, отак ми захищаємо нашу країну, отак ми будуємо нашу політику. Насправді наша політика дуже схожа на щось дуже й дуже таке цинічне, прагматичне і віддалене від того, чим вона повинна бути. Політики захищають інтереси тих, хто їх поставив. Політики думають про себе, політики думають про те, як залишитись у своїх кріслах. Політики думають про те, як би його де продатися подорожче. Знаєте, купив подешевше, продав подороже і маєш прикуп. Ненормально це все. І проблема в тому, що український народ на все це ведеться. Тобто український народ продовжує тримати в себе в голові людей, які хайпують, стібаються, прикалуються. Війна трішки нас змінила, але війна призвела до іншого ефекту. Частина виборців, а це молодь в основному, стала взагалі в опозицію до всього цього бреда, який відбувається. Вони абсолютно ігнорують політиків, чиновників, події, які відбуваються. Вони стають аполітичними, вони не хочуть взагалі ні про що думати і нікого знати. Це дуже зручно політикам, це зручно тим політикам, які є біля влади. Це дуже зручно тим, хто хоче дійти до влади. Адже чим менш активне суспільство, чим менше воно контролює чиновників, чим менше воно оцінює їх адекватність і їх здатність зробити щонебудь для народу, тим легше. Достатньо якогось спецефекту, достатньо просто хайпувати, достатньо кричати, достатньо посваритися з кимось і зробити вигляд, що ти за народ. Це дуже класно, це дуже легко, це драйвово. І головне, тут не потрібно ризикувати своєю політичною кар'єрою, тут не потрібно а, ставити на кон своє політичне майбутнє. Просто домовся один з одним. Ти сьогодні на мене наїхав, а я завтра на тебе. І так здобуваємо політичні бонуси. Сьогодні ти визвав повію з Верховної Ради, пам'ятаєте цю історію? А завтра е, я, а ти мене покритикуєш. І отак будемо на слуху в українського народу. І чим більше отакої дічі ми вильємо на голову українського народу, тим краще. Тому що ми будемо на слуху, нас будуть показувати по телебаченню, нас будуть крутити різні блогери. А, ну і потім, коли буде е, шанс новий для заняття крісел, ми будемо, ну, на виду у українського народу. І український народ скаже, так нема за кого голосувати, нема кого обирати, бо дійсно, хіба ти будеш ставити в новинах людину, яка просто читає фактично лекцію українському народові про те, як не треба бути лохом і як тримають нас за лохів. Така людина не цікава, не в скандалах, не викликає повію з університету, не бере хабарі, не їздить на дорогезному авто, незрозуміло де взятому. Сумно. Хочеться, хочеться такого, чогось спецефектного, правда? А тоді наші українці їдуть в Європу і не можуть зрозуміти, а як такі сірості, як Ангела Меркель, Шольц, інколи Макрон, і інші, навіть прізвищ не знаєш, як вони взагалі добираються до влади? Як? Вони не вміють хайпувати, вони не вміють скандалити, вони виховані, вони з гарною освітою. Вони звертаються до своїх народів, пропонують якісь програми, і народ за них голосує. Що саме цікаве, якісь нудні німці, да, французи, норвежці, італійці, ну італійці там з нюансами, а от шведи, швейцарці, якісь нудні люди. Нудні люди, ну ні одна комік-трупа, ні один, ні, ні, ні один отакий політик з спецефектами не мав би ніякого шансу абсолютно в цих людей. Ну от ніякого. А в Україні мають, бачите? Чим більше кричиш, тим більше маєш шансів. Я коли грав у футбол, то завжди з'являлася якась людина, яка приходила в команду, не вміла грати, але е, компенсувала це якимись глибокими, високими, далекими ударами. І ми жартували. Принцип, чим вище б'єш, тим краще граєш. Так от в українській політиці, на жаль, є отакий принцип. Чим більше хайпуєш, чим більше кричиш, чим більше скандалиш, чим більше ти нарваний, чим більше ти неординарний, тим у тебе більше шансів. Тому що український народ голосує за таких людей. Але немає іншого вибору, тому що ми просто позбавлені культури політичного життя. Ми не схильні звертати увагу на тих, хто спокійно, монотонно працює на добробут людей. Ми не помічаємо навіть одне одного. Нас цікавлять хайпові новини, нас цікавлять хайпові люди, нас цікавлять скандали, серіали, драки, стадіони, марафони, майдани і всяке інше. Ніякі раціональні аргументи ми не хочемо чути. Людей, які намагаються розкласти нам хоч якісь цифри, вони нам сумні і нудні.
А потім ми ставимо питання, чому ми так живемо? А тому ми так і живемо, що ми обираємо людей, які не збираються робити наше життя легше. Вони просто живуть, вони просто кайфують а, і роблять це так, як вони звикли. По-іншому вони не вміють. По-іншому вони не вміють. На жаль, і ми з вами не вміємо по-іншому поставитись до вибору тих чиновників, яким ви даєте вашу долю в руки. Невже вас останні п'ять, а насправді десять років не навчили, що п'ять років ви залежите від тих, кого ви обрали? Прикольно? Смішно? Весело? Хайпово? Як вам зараз? Не забувайте підписуватись. І відео не про Олексія Гончаренка. Олексій молодець, робить ту справу, яку має робити в тих реаліях, які є. Відео про нас з вами. Гасло дві тисячі дев'ятнадцятого року «Думай те» актуальне. <laughs> На жаль.